Всім привіт! Сьогодні в нас дуже гарний вечір. Ми їдемо в місцеву філармонію, тому що приїжджає сьогодні оркестр зі Львова. Це для нас дуже важливо. Почути, побачити, почути рідний дух львівський. Ми в Україні вже не були майже рік, і ми майже на місці.
Паркінгу нема.
Ми дуже поспішаємо, як завжди спізнюємося. Що ти очікуєш від концерту?
Нічого.
Як нічого?
Ну, концерт як концерт.
Ти очікуєш почути Квітку Цісик? Чи Скорика?
Ні.
О, як буде Скорика, то я буду Скорик, то я буду взагалі щаслива.
Може, скоро буде. Може. Ну, мені цікаво, я все хотів бути в філармонії.
Так?
Я один раз був тільки у Львові, а тут сама Львівська філармонія приїжджає. Ясно, що це цікаво. Саме головне, що ми попали там, де треба. Так, їдемо, не знаю куди.
Так, ось наш. Я вже показувала. Ну, що це таке?
Це є концертна зала університету Масачусетс.
Він якось називає. А, концертна зала, так. Угу.
Масачусетського університету.
Ми, до речі, вперше в цьому місці, воно 50 хвилин від нас.
Амхерст.
Амхерст. Ось ця там наша філармонія.
Рендольф, Вест, Бромель.
Наближаємось. Реєструємося. Так.
And another one. Where is it?
And then go to your right and go to the Треба баркод і щось зробити.
Okay, and where can we put all our clothes?
Десь би нам гардероб знайти.
Ага. Але ні, казали, що можна в руках тримати.
Ага.
Section 3. А ну, а це на вниз.
Ясно. Цілий зал людей. Наше місце. Я думала, що тут так буде, як в оперному театрі.
Ну, майже. Оперний театр без всієї краси.
Та, тут так більш модерн, правда?
Аж занадто модерн.
Навіть на плафоні нічого не намальовано.
Просто бетон і лампочки, і більше ні.
Так. Що цікаво, що стільки американців тут взагалі.
Ми очікували, що тут будуть тільки українці.
Самі українці, а тут майже всі американці.
Слухай, а може приїде Марта Шумчук?
Може.
Медитер.
Пекла кандидат.
Support of America's continued support of what is happening right now, we may not be speaking with you right now. So, on behalf of all Ukrainians, we thank you who are here on behalf of all Americans for the wonderful support. We would like to leave you this evening with one taste of what is true.
Смереко.
Поспілкуватися.
Та, дуже було цікаво, особливо остання частина поспілкуватися. Ми підійшли до наших тих львівських батярів. <laughs> Батярів чи ж? Ну, не батярів, а тих наших.
Ну, наверх пройдемо.
Ну, йдемо, пройдемося, та. До оркестру підійшли, там поговорили, так класно, то наша львівська мова, то все таке. О!
Просто нема слів.
А ще що цікаво, що зустріли одних таких, ну як, вони старші люди, вони теж підійшли там щось говорити. Чоловіку, відповідно, десь 70, він вчився в Львівській політехніці.
Ага. То він вчився цей, що так російською чуть говорив?
Так. Чуть-чуть він російською говорив.
Ага.
Хоча він каже, що він зі Львова, але він так російською говорив. А його жінка, вона сама з Варшави, але народилася в Самборі.
В Самборі?
Так, ну вона потім переїхала в Варшаву.
Нічого собі. Дуже цікаво, дуже класно.
І те, ну вони англомовні, так суржиком говорять.
Ой. Та. Але у Львові... Ну так ми так скучили за тою львівською інтелігенцією, отим всім, я не знаю, просто тут в Америці трошки інше життя.
Англо-українським, польським.
І культура трошки вона відрізняється, та українська, від тої, що є в Україні.
То європейська.
Так.
Просто європейська і північноамериканська.
Так.
Не північноамериканська, то це різні культури.
Так. Ми ще вирішили трошки прогулятися, поки є такий шанс без дітей.
Диви, які тут той казав аудиторія.
Так, це, до речі, ми зараз гуляємо по МЕС. Як?
UMass, University of Massachusetts.
Юм. Так. Дуже цікаво.
Диви, які